Всім доброго часу! Рад привітати вас на каналі Chaplain-UA. І сьогодні хотів би поговорити з вами про такі речі, як страх, як обіцянка, присяга, як смерть, як життя. Багато речей роз'єднують нас, але є речі, які об'єднують всіх людей. Це бажання жити і небажання помирати. Кожна людина хоче жити, кожна людина хоче продовжувати життя на цій землі, хоче, щоб продовжило життя їх, її рідних, близьких, друзів, дітей, батьків, дружини, чоловіка. Кожна людина намагається уникнути смерті. І страх смерті вважається найбільшим і найрозповсюдженішим страхом у, серед всіх людей всього світу. Люди бояться вмирати. Чому? За смертю невідомість. За смертю незрозумілість, і смерть передбачає, що більше я не зможу робити тих речей, які мені подобались. Більше я не побачу тих людей, яких я любив. Більше я не зможу робити те, що я міг би зробити, якщо би життя моє продовжилось. Тому багато людей намагаються уникнути смерті. Чи є рішення цього питання? Хочу сказати так, рішення є. Є обіцянка Ісуса Христа. Ісус Христос присягнувся, що кожна людина, яка буде вірувати в Нього, вона навіть якщо й помре, то отримає Воскресіння. Ісус Христос прийшов на цю землю, помер за гріхи людей і повернув нам можливість жити вічно. Він забрав нашу смерть на хресті Голгофи і подарував нам життя вічне. Але є одна умова. Віруючий, віруючий, довіряючи Ісусу Христу, навіть якщо помре, то отримає знову життя і знову повернеться до життя. Не всі, не всі повернуться до життя, але ті, хто довіряють Ісусу Христу. І це Його обіцянка. Це та присяга, яку Він дав. Багато людей сьогодні в Україні, особливо ті ви, які сьогодні захищають країну, захищають народ України, захищають мир, захищають спокій України, ви дали присягу. Присягу на вірність України, присягу на вірність народу України. І більшість з вас, майже всі, намагаються дотриматись цієї присяги, щоб ця присяга була не порушена навіть ціною свого життя. Ісус Христос також ціною свого життя підтвердив те, що Він не просто щось пообіцяв і забувся, але те, що Він збирається довести до кінця свою обіцянку, свою присягу, повернути до життя тих, хто буде вірувати в Нього. За це Він уже помер на хресті. І сьогодні все залежить практично від нас. Чи будемо ми довіряти Ісусу Христу? Чи будемо ми мати віру в Ісуса Христа настільки, щоб Ісус Христос мав підґрунтя, мав основу, мав фундамент повернути нас до життя навіть тоді, коли смерть доторкнеться до нашого тіла. Як нам отримати віру? Боже Слово каже, що віра приходить від того, що ми пізнаємо Боже Слово.
Ми пізнаємо Бога через Його письмо, через Його священне писання, через Біблію. Якщо ми будемо читати регулярно, читати Слово Боже, Новий Заповіт, Біблію всю, то в нашому серці крок за кроком буде зароджуватися надія, потім віра, довіра до Ісуса Христа. І Ісус Христос каже, що ця довіра, вона стане підґрунтям для того, щоб нас повернути для, до життя навіть тоді, коли смерть торкнеться нас. Якщо ми будемо мати впевненість в тому, що Бог, Він поверне нас до життя, тоді, тоді страха смерті не буде. Бо сьогодні страх смерті, він керує рішеннями багатьох людей. І, як не прикро, ці рішення не самі найкращі. Ці рішення не самі найкращі не для самої людини, не для оточуючих. Тому хай Бог благословить кожного із вас. Знайти підґрунтя, довіряти Ісусу Христу настільки, щоб страх більше не, не, яким чином не впливав на ваше рішення, щоб ви керувалися не страхом, а керувалися своїм сумлінням, керувалися любов'ю до своїх рідних, керувалися довірою до Ісуса Христа. І Ісус Христос обов'язково вас поверне до життя, навіть якщо смерть торкнеться вам. І Боже Слово каже, хто довіряє Ісусу Христу, йому більше не страшна смерть, бо вона більше не має над ним влади. Хай смерть не має над вами влади. Хай Ісус Христос безмежно панує в вашому житті, і хай життя процвітає, розквітає і розширюється через вас і в вас. Будьте благословенні. Дуже радий, що ви були сьогодні разом з нами. Якщо це відео було для вас корисно, будь ласка, поділіться з ним своїми побратимами. Якщо у вас є якісь питання, будь ласка, пишіть в коментарях, і ми обов'язково будемо шукати відповіді, біблійні відповіді на ваші питання на цьому каналі. На цьому каналі. Також пропонуємо вам підписатися на цей канал, пропоную вам поділитися цим каналом з вашими друзями, і хай Бог благословить вас.